Майкл Макфол, посол США у Росії в дванадцятому-чотирнадцятому роках, ексклюзивно зараз буде з нами. Вітаємо вас, пане Майкле.
Добрий день.
Thanks for having me.
А, і вам дякуємо ще раз.
Дякую за те, що запросили.
Як вважаєте, чи дійсно король Британії зможе сильно вплинути на Трампа, щоб той вплинув, в свою чергу, на Путіна?
Thank you too.
Чи це все ж таки з області, як кажуть, да, wishful thinking?
Well, of course, I hope so.
Звісно, я сподіваюся на це.
Uh, of course, I hope that President Trump will finally understand that his strategy of appeasement to Vladimir Putin, that his strategy of giving him everything he wants, uh, has not led to the end of his invasion of your country, has not led to the end of the war in Ukraine.
Звісно, я сподіваюся, що президент Трамп кінець кінцем зрозуміє, що його стратегія задоволення Владимира Путіна, що його стратегія віддавати йому все, що він хоче, не припинила вторгнення вашої країни, не припинила війну в Україні.
And so he needs to have a new strategy.
І він потребує нової стратегії, їм потрібно знайти новий план Б, щоб досягнути результату, якому я аплодую, якому я радію, що президент Трамп хоче припинити війну.
He needs to have a new plan B in order to achieve the outcome, which I applaud, which is President Trump trying to end this war. Uh, and I believe firmly that in addition to engagement with Putin, President Trump needs to have a pressure track as well.
Я дуже вірю в те, що на додачу до розмов з Путіном президенту Трампу потрібно також починати тиснути.
It's called, in my language, coercive diplomacy.
На моєму, моїй мові це називається примусова дипломатія.
That's how we do diplomacy. It's partly uh, cooperation, but it's also confrontation.
Це не також і конфронтація, не тільки домовлення.
And in my mind, there are two very clear things he needs to do.
І їм потрібно зробити дуже чіткі речі.
One, impose new sanctions on Russia.
Перше нові санкції на Росію.
I want to emphasize President Trump has not imposed any new sanctions on Russia since he's returned to the White House this year.
І я наголошую, що президент Трамп жодних нових санкцій на Росію не наклав після його повернення у Білий дім цього року.
And two, announce a new military assistance package for Ukraine.
І, по-друге, проголосити нову воєнну допомогу, новий пакет воєнної допомоги в Україні.
He is selling our weapons to Europeans who are then transferring them to your country.
Він продає зброю європейцям перед тим, як відправити її в вашу країну.
But I think in addition, he needs to announce a new military security package for Ukraine.
Але натомість йому потрібно проголосити нову, новий пакет допомоги.
That would get President Putin's attention, and that, I think, would create better conditions for negotiation.
І це приверне увагу президента Путіна і створить кращі умови для перемовин.
Ну, дійсно, поки що про цю примусову дипломатію, про яку ви, пане Майкле, говорите, мови немає. Путін зустрічався з Трампом на Алясці, і зараз, ще й після зустрічі в Китаї з лідерами Індії, Китаю, інших країн, чи не почувається Путін е, значно краще, ніж це було ще кілька місяців тому? І до чого може призвести ось таке поблажливе ставлення до російського лідера?
I do think he feels more comfortable. I think that's the correct assessment.
Я вірю, що він це дуже правильна оцінка, що йому зараз комфортніше.
Uh, the President Trump took a big risk, in my opinion, in inviting Putin uh, to the United States of America.
Президент Трамп дуже ризикував, я так вважаю, запрошуючи Путіна у Сполучені Штати Америки.
Uh, that is an honor even for Democratic leaders that is rarely given.
Це віддання честі навіть демократичним лідерам.
And yet he literally rolled out the red carpet for a war criminal, an indicted criminal, uh, for somebody who started the largest war in Europe since World War Two.
І він в буквальному сенсі розстелив червону доріжку для воєнного злочинця, для когось, хто розпочав найбільшу
війну в Європі з моменту Другої світової, який викрадає ваших дітей і тероризує ваших цивільних кожної ночі.
uh, somebody that, that kidnaps your children and indoctrinates them and terrorizes your civilians every single night. Uh, he is an imperialist dictator.
Він є імперіалістичним диктатором.
And so I thought it was a big risk to treat him like a dignitary that uh, President Trump decided to do in Alaska.
І я вважаю, що це був величезний ризик поводитися з ним як з достойною людиною. Це те, що зробив президент Трамп на Алясці.
But if you're going to do that, you better get something in return.
Але такий спосіб ви маєте щось отримати натомість.
Uh, President Trump likes to talk about himself as the big deal maker.
А президент Трамп дуже любить говорити про себе як у, про величезного, про дуже відомого людину, яка бізнесмена, яка вміє складати угоди.
He wrote a book called Art of the Deal. And what is striking to me is that we, the American people, and I would say our allies in Europe and Ukrainians, got nothing out of that meeting.
А ми, американці, вважаємо, що наші союзники в Україні та в Європі нічого від цієї зустрічі не отримали.
Uh, what did we get in return?
Що ми отримали натомість?
Putin got all the, the normalization uh, of, of him as a world leader, but I do not believe that we got anything in return.
Путін отримав нормалізацію себе як світового лідера, але я не вірю, що ми чогось отримали.
And therefore, I hope that President Trump begins to understand that his strategy of, of, of trying to befriend Putin to do the right thing is not sufficient.
І тому я сподіваюся, що президент Трамп починає розуміти, що його стратегія створити з Путіном дружні відносини є недостатньою.
He needs to have coercive strategies to accompany those engagement strategies.
Йому потрібна змушуюча стратегія.
От повертаючись до примусової дипломатії, мій колега сказав, що не схоже на те, що зараз про це йдеться, але разом з тим Дональд Трамп робить заяву про те, що президенту Зеленському доведеться укласти угоду. Це попри те, що президент Зеленський ніби як і не заперечує проти зустрічі з Путіним і якоїсь угоди в адекватних її межах. Які ризики, що ця примусова дипломатія Трампа дійсно може обернутись проти України?
Well, President Zelensky has been crystal clear for many, many months.
Президент Зеленський дуже чітко давав зрозуміти багато місяців, що він готовий зустрітися з Путіним в будь-якому місці, в будь-який час.
He's ready to meet Putin anytime, any place. And it's obvious to me that Putin is afraid to meet with your president. I think he's literally afraid to meet with him uh, because he worries uh, that he will not be able to handle those negotiations.
І нібито Путін боїться, в буквальному сенсі боїться зустрічатися з Зеленським. Він переживає, що він не зможе провести ці перемовини.
Uh, and that was another disappointment from Alaska.
І це ще одне розчарування, яке ми побачили на Алясці.
President Trump said very clearly that one of the goals of Alaska was to have another meeting, perhaps a trilateral meeting between Trump, Zelensky, and Putin.
Президент Трамп, Трамп говорив, що метою зустрічі на Алясці була домовленість про нову зустріч, можливо, тристороння зустріч.
And as we all know, that hasn't happened as well. Uh, when I listen to your president, President Zelensky, I hear somebody that's willing to compromise, but it can't be capitulation.
Коли я слухаю вашого президента, президента Зеленського, я чую когось, хто хоче знайти компроміс, але капітуляції не може бути.
It can't be giving Putin everything he wants and getting nothing in return.
Це не може бути давання того, що всього, що Путін хоче, і не отримання нічого натомість.
Uh, and therefore, I think President Trump needs to get more serious about pressure on Putin, first and foremost.
Я думаю, президент Трамп повинен серйозніший тиск вживати проти Росії.
And then second, I think he needs to separate the conversation of, of land That he talked about in, in Alaska, unfortunately, in my view, from the conversation about security guarantees.
По-друге, він повинен відділити розмову про обмін землями, про який він говорив, на жаль, на Алясці, від розмови про гарантії безпеки.
The first conversation about who controls what land and where is the uh, legal and de facto borders between your country and Russia.
Перша розмова про те, хто контролює яку землю і де знаходиться кордон де-факто і законний кордон між вами і між Росією.
That's a conversation that is between Zelensky and Putin, and I would say the Ukrainian people uh, and Putin, because you're a democracy.
Це розмова, яка має статися між Зеленським та Путіном. І я б сказав, українці, між українцями та Путіном, тому що ви демократія.
We have no place in that conversation.
Ми не маємо права голосу у цій розмові, ні президент Трамп, ні жодний інший європейський лідер.
Neither President Trump nor any European leader. That is not for us to decide. That is for you, uh, the citizens of Ukraine, to decide in that conversation with Putin.
Це не ми маємо вирішувати, це ви, громадяни України, маєте вирішувати у цій розмові з Путіним.
Um, but the second conversation about security guarantees and about what the West, what NATO, what the United States, what the free world will do to prevent a future war.
А друга розмова про гарантії безпеки і про те, що Захід, НАТО та Сполучені Штати та вільний світ має зробити, щоб убезпечити себе від подальших війн.
That is a conversation just between President Zelensky and the Ukrainian government and the West.
Це розмова між Зеленським, його урядом та Західом.
And Putin cannot be at that conversation.
І Путін не може брати участь у цій розмові.
He, we cannot ask Putin permission for what we want to determine is our security guarantee.
Ми не можемо просити дозволу Путіна вирішувати те, що для нас має бути гарантіями безпеки.
Uh, and I think that was a mistake that was also on display in Alaska, where we were asking, are you okay with this?
І я думаю, що це була помилка на Алясці.
Are you okay with that?
Ми нібито питаємо його, а ви не проти, що ми це будемо робити?
It's none of his business. Uh, Russia is not a member of NATO.
Це не його справа. Росія не є членом НАТО.
Uh, Russia is not a member of the free world.
Росія не є частиною вільного світу.
Uh, and if you look historically, uh, we did not call up, uh, uh, you know, uh, Stalin in nineteen forty-nine and ask him, are, are you okay if we create this thing called NATO?
І з історичної точки зору ми, ви знаєте, Сталіна не кликали у сорок дев'ятому році і не питали в нього, ви не проти, чи ми створимо НАТО?
Uh, we didn't call up Khrushchev in nineteen fifty-five and ask for his permission to bring West Germany into the NATO alliance.
Ми не, ми Хрущову не телефонували у вісімдесят п'ятому році і не питали, чи він не проти запросити Західну Німеччину у Альянс.
Uh, Clinton didn't call up Yeltsin uh, when we expanded NATO in the nineties, and Bush didn't ask Putin's permission when we brought in a new group of countries, including the Baltic countries in the two thousands.
Коли ми у дев'яностих розширювали на НАТО, і ми не питали Путіна, чи він не проти. Коли ми країни Балтії запрошували у двохтисячних так само.
So I think it is a giant mistake to allow Putin to be part of that conversation.
Тому я вважаю, що це величезна помилка дозволяти Путіну входити у цю розмову.
Пане Майкле, а загалом, наскільки оця зовнішня політика Дональда Трампа користується підтримкою всередині Сполучених Штатів? Бо ми щойно показували в нашому ефірі протести, з якими Дональда Трампа зустрічають в Лондоні. Величезна демонстрація. От ми зараз прямо показуємо нашим глядачам. Так, там багато палестинських прапорів, але є і українські.
Є й українські.
Отже, чи можуть такі протести, зміна суспільної думки вплинути на оцей зовнішньополітичний курс Трампа?
You You know, that's a great question that I don't have a great answer to, uh, but I would say three things.
Це чудове запитання, на яке у мене немає чудової відповіді. Але я скажу три речі.
Uh, first, uh, President Trump's approval rating is very, very low right now.
По-перше, президент рейтинг підтримки Трампа дуже низький.
Uh, he is underwater on many issues that American people care about, uh, and that creates some uh, moments for leverage.
Він вже спустився нижче рівня моря від того, що вірять американці.
Number two, if you look at public opinion polls in America recently, support for Ukraine has remained strong.
По-друге, опитування, нещодавнє опитування підтримки України у Америці залишаються достатньо сильними.
Uh, it's weaker in the Republican Party than in the Democratic Party or independents, but across the country, there's majorities of Americans that support more assistance to Ukraine.
У республіканській партії вони менші, ніж у демократичній, але здебільшого по країні величезна кількість американців підтримують підтримку Україні.
So when President Trump is not supporting Ukraine, he's going against the grain.
Тому, коли президент Трамп не підтримує Україну, він йде проти
He's going against the will of the American people.
волі американців.
And number three, uh, when it comes to his embrace of Putin, that is wildly unpopular here in the United States.
І по-третє, стосовно його е, дружби з Путіном, це абсолютно непопулярно тут, в Сполучених Штатах.
We are at a moment, tragically, in our country where there is a lot of polarization, extreme polarization, the highest it's ever been in my lifetime.
Ми наразі трагічна наша країна, коли є дуже багато поляризації, екстремальної поляризації, найбільшої поляризації за все моє життя.
Uh, rarely do we get consensus in American society about any issue now.
Ми дуже рідко досягаємо консенсусу в американському суспільстві з будь-яких питань.
It's usually divided fifty fifty or forty forty.
Зазвичай це розділення сорок на сорок чи п'ятдесят на п'ятдесят.
But when you ask Americans, do you trust Putin?
Але коли ви питаєте американців, чи ви довіряєте Путіну, понад вісімдесят відсотків американців не довіряють, не люблять Путіна.
Over eighty percent of Americans do not trust, do not like Putin. And so when President Trump was treating him like a royal dignitary in Alaska, the vast majority of Americans disapproved of that.
І коли президент Трамп поводився з ним як з королівською особою на Алясці, величезна кількість, більшість американців це не схвалювала.
And I think that creates some possibility for leverage for change in policy.
І це створює можливість тиску і можливість змін.
Already you have in Congress a new sanctions bill that has eighty members of the Senate, uh, including many Republicans that have signed it.
Вже зараз у Конгресі є новий законопроект для санкцій, і дуже багато, включно з республіканцями, підписують його.
So I'm cautiously optimistic that we can change this policy uh, and, and get back to a more uh, coercive strategy vis-a-vis Russia.
І я дуже оптимістично дивлюся на зміни у цій політиці, і що ми можемо повернутися до більш примусової стратегії відносно Росії.
Е, на вашу думку, пане Майкле, як може змінити цю позицію зустріч, потенційна зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського? Президент України сказав, що дипломатичні команди готують таку зустріч, вона може відбутися на полях Генасамблеї ООН в Нью-Йорку, і Марко Рубіо, державний секретар США, теж анонсував її. От що може змінити ця зустріч на даному етапі?
I think it's very important for your president, President Zelensky, to continue to meet with President Trump.
Я вважаю, що для вашого президента Зеленського надзвичайно важливо продовжувати зустрічатися з президентом Трампом.
Um, as you remember, they had this very bad meeting in the Oval Office.
Як ви пам'ятаєте, у них було в овальному кабінеті дуже погана зустріч.
Uh, for me as an American, I was I was very embarrassed by that meeting uh, because we were not treating our guest uh, with dignity.
Для мене, як для американця, я був, відчував сором через цю зустріч, тому що ми не поводилися з достатнім, достатньою повагою з нашим гостем, як демократично обраним президентом України.
We were not treating him uh, with the accord that he deserves as the democratically elected president of Ukraine. Uh, that was very unfortunate.
Це було на наш жаль.
Um, partly it was unfortunate because there was press in the room.
І також частково Це було, на жаль, що була преса у кімнаті.
Uh, and I think that created a dynamic that was not good for my country, and I do not think it was good for Ukraine.
І це створило динаміку, яка була не позитивною для моєї країни, і я думаю, що для України також.
Um, and so I hope that they meet, uh, because we've seen, and you're showing videos of it now, when they meet one-on-one, as they did uh,
Я сподіваюся, що вони зустрінуться, тому що ми вже бачили, ви зараз показуєте відео, де вони зустрічаються один на один,
Це Ватикан.
in Italy, uh, at that what you're showing right now, when they met in Washington one-on-one and then joined by other European leaders, the outcomes have been very successful, have been, I think, uh, successful for my country.
те, що ви зараз показуєте. Коли вони зустрічалися у Вашингтоні один на один, і потім до них доєдналися інші європейські лідери, результати були надзвичайно позитивними, успішними і для моєї країни так само.
I want to emphasize for my country, because I think it's in American national interest to strengthen Ukraine, uh, to put pressure on, on Putin.
І я наголошую, для моєї країни, тому що я вважаю, що це американський національний інтерес, інтерес посилити Україну і тиснути на Путіна.
I want Ukraine to, to succeed on the battlefield, because I that's not just in Ukraine's interest, that's in America's national security interest.
Я хочу, щоб Україна досягнула успіху на полі бою, тому що це не тільки в інтересах України, це в інтересах міжнародної безпеки Америки.
And I think your president has the ability to articulate that as long as it's one-on-one and not with cameras in the room.
І я вважаю, що ваш президент має здатність це проголосити і передати цю думку один на один, без камер.
Пане Майкле, ви є співзасновником міжнародної експертної групи з розробки санкцій, разом, до речі, з головою Офісу українського президента. Який у вас зараз план дій? Чи працюєте над новими документами, над новими пакетами, можливо?
Yes, we just published a new paper yesterday.
Так, ми тільки що вчора опублікували новий документ.
Um, tragically, it's called Working Paper Number twenty-three.
На жаль, він називається «Робочий документ номер двадцять три».
So that tells you how many papers we have published uh, since the beginning of this horrific, barbaric invasion of your country.
Це вам може сказати про кількість нашої роботи від початку цієї жахливої, жорстокої вторгнення вашої країни.
Uh, but in that paper, we go through a series of actions that the West and President Trump could take if they wanted to reduce the, the amount of money that Putin has to finance his war and to reduce the technology that is flowing into to, uh, Russia to build weapons that are then used to kill Ukrainians.
У цьому документі ми нарощуємо перелік дій, які Захід та президент Трамп може вжити, якщо вони хочуть зменшити кількість коштів, які Путін має, щоб фінансувати свою війну і щоб зменшити технології, які постачаються у Росію, щоб нарощувати свою зброю, які потім використовуються, щоб вбивати українців.
And a lot of those technologies are technologies that come from the West.
І дуже багато цих технологій – це технології з Западу, з Заходу.
So it's a very technical paper. paper. It talks about reducing flows of, of resources from uh, sales of Russian oil and gas.
Цей документ говорить про зменшення потоків ресурсів від продажу російського газу та нафти, про
It talks about seizing Russian assets in banks in Europe and the United States and giving that money to Ukraine.
заморозку російських активів в банках у Сполучених Штатах і про передачу цих коштів Україні, про збільшення санкцій на російські банки, про зменшення транзакцій, включно з криптовалютою, які допомагають фінансувати війну.
It talks about increasing sanctions on Russian banks to reduce the transactions, including cryptocurrency accounts that help to finance uh, the war. Um, uh, but it just was published yesterday, and I'll put it out on X right after our call so that your listeners and viewers can see it.
Проте його опублікували тільки вчора, і я його опублікував на у соцмережі X.
Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу. Майкл Макфол, посол США у Росії в дванадцятому дві тисячі чотирнадцятому, співзасновник групи, так званої санкційної групи Макфола Єрмака, був з нами в прямому ефірі.